Останні 3 дні серпня у Білій Церкві проходив чемпіонат України у командних гонках з велоспорту. Туди з'їхалося більше сотні шосейників усіх вікових груп. Крім українських спортсменів, у змаганнях брали участь велогонщики з Польщі та Білорусі. В результаті дніпродзержинські велогонщики завоювали бронзові медалі в чемпіонаті України.
Дніпродзержинський тренер Сергій Федоренко повіз на чемпіонат четвірку спортсменів – Ярослава Козакова, Юлію Рябоконь, Яну Майданик та Валерію Зайчук. Але всі вони виступали у складах різних команд. У перший день на старт 50-кілометрової дистанції вийшли дорослі спортсмени. Яна Майданик разом з трьома дівчатами з Миколаєва захищали честь Центральної ради «Колос». Відставши від чемпіонок на 3 хвилини, дівчата стали бронзовими призерами. Наступного дня бронзу на 25-кілометровій трасі завоював і Ярослав Козаков, який виступав з донецькими хлопцями. А наймолодша Валерія Зайчук виступала в команді з гонщицями з Білої Церкви. Наша спортсменка, подолавши 25 кілометрів, разом з подругами посіли восьме місце. У заключний день юніорки змагалися на 25-кілометровій дистанції. Юлія Рябоконь, що їхала разом із спортсменкою з Хмельницького і двома дівчатами з Білої Церкви, теж показали третій результат.